На Прикарпатті весняний призов. Цього разу в армію підуть майже чотири сотні юнаків. Це у півтора рази менше, ніж минулої весни. Так Україна переходить на контрактну службу. Прикарпатські призовники вишукувались на плацу обласного військкомату. Матері не стримують сліз, більш мужньо тримаються чоловіки. Кажуть, колись теж служили, та не своїй, а іншій державі. Тож радять синам постояти за свою країну.
Ну, тепер за свою країну, колись за батьківцю С С С Р, тепер за свою країну значить переживати. Самі прийшли туди. Та мусить таке.
І навпаки, мені здається, що тепер лагідніша армія, як колись раніше було при Союзу, як то казали. В Союзі таке всяке бувало. Я впевнений, що він сам здоровий, сам хотів в армію йти, то я, я думаю, що рік то не, не два, не три, колись морфлот служили.
Між тим хлопці, хоч і крокують поки незграбно, проте тримаються гідно і бадьоро.
Вирішив піти до армії, щоб доказати, що я дійсно є мужчина, що я можу відслужити, що я не хворий, що я буду ховатися від армії, якщо я можу відслужити дійсно, як усі. Задумувався, теж спершу йти на контрактну, але спершу думаю піти на срочну, якщо сподобається, залишуся на контрактній, напевно.
Прикарпатські військові кажуть, коли в Україні розпочнеться перехід до комплектування армії виключно за контрактом, нині невідомо. Та певні в одному – після строкової служби значно легше перейти на контрактну.
На контрактну службу вони можуть йти в будь-яку військову частину, куди вони побажають. Основне – пройти співбесіду в цій військовій частині, відповідати відповідним вимогам, тому що повинно відповідати вони і стану здоров'я, і своїм професійним якостям. І, звичайно, це вже буде його поклик, поклик серця.
Після урочистостей призовники прощаються з рідними рівно на один рік. Іван Ненчук, Сергій Попович, новини чотириста два.